Пересадка рогівки – одне з найважливіших досягнень медицини двадцятого століття. Більше ста тридцяти років знадобилось людству, щоб перетворити цю операцію на ефективний метод боротьби зі сліпотою та інвалідністю, спричиненою більмами. Серед піонерів цього напрямку слід згадати офтальмологів Карла Гімлі, Франца Різінгіра, Едуарда Конрада Цирма, Антона Єльшнига та Олександра Філіповича Шиманського, чиї дослідження заклали фундамент пересадки рогівки. Однак особливе місце в історії науки належить Володимиру Петровичу Філатову, видатному українському офтальмологу, який присвятив своє життя вирішенню цієї складної проблеми. Як писав сам Філатов, розробка питання про пересадку рогівки є однією з блискучих сторінок вчення про очні хвороби. Його науковий шлях у цьому напрямку розпочався у далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році, коли, отримавши кафедру очних хвороб в Одесі, він зробив свою першу тотальну пересадку рогівки вже двадцять восьмого лютого того ж року. Випадок був представлено тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року на засіданні Одеського офтальмологічного товариства. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року стало ще однією історичною датою. Володимир Петрович Філатов виконав першу успішну часткову наскрізну пересадку рогівки, використовуючи власноруч розроблений інструментарій, створений спільно з інженером Марцинковським. Це були легендарні трепани еф ем один, еф ем три та еф ем чотири, які забезпечили новий рівень безпеки під час оперативного втручання. Крім технічних нововведень, Володимир Петрович значно розширив показання для наскрізної пересадки рогівки та запровадив у практику офтальмологів антисептик – діамантовий зелений. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Володимир Петрович Філатов опублікував свої революційні спостереження щодо застосування трупного рогівкового матеріалу, збережений який при температурі плюс два, плюс чотири градуси протягом двох-трьох діб не лише не поступається, а навіть перевершує за якістю матеріал від живих донорів. четвертого квітня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Одесі було засновано Український інститут експериментальної офтальмології, директором якого став сам академік Володимир Філатов. Інститут на початку складався всього з двох відділів – це відділ пересадки рогівки та відділ загальної патології ока. І саме тут на той час було створено першу в Україні лабораторію заготівлі та консервації тканин. Це був ще один крок, що наблизив світ до нових досягнень у лікуванні очних захворювань.